Розділ 4. Важлива розмова. Ігор та Максим Григорович сиділи один навпроти одного в просторій, добре освітленій кімнаті для переговорів. Посередині дерев'яного, прямокутної форми столу лежала товста тека з надписом «Цілком таємно», з документами та матеріалами, що стосувалися досліджень на тему підкорення особистості людини та пригнічення її волі. Експерименти проводилися в даний момент вже над тисячами людей і давали досить непогані результати. Єдиний мінус і проблема, яку ми поки що, і я наголошую, що це лише поки що, не знаємо, як вирішити, це як, роблячи людей покірними, не руйнувати їх індивідуальність і придатність для життя в суспільстві. Тарабанячи пальцями правої руки по столу, нервово проговорив Максим Григорович і з німим запитанням подивився на Ігоря, очікуючи від того реакції чи пропозиції по даному питанню. Та не отримавши відповіді, чоловік продовжив. Все наше керівництво, і особливо я, безмірно вдячні тобі за відданість і за ту жертву, яку ти приніс в ім'я загального блага. Ігор відповів йому легким кивком голови. Так, Максиме Григоровичу, на жаль, моя дружина теж заразилася цим негативним бунтарським мисленням і опинилася в лікарні. Я правильно розумію, що повноцінною людиною вона з лікування вже не повернеться? Він з надією і одночасно з жалем мовчки дивився на старшого компаньйона. Складалося враження, що Ігорю дуже шкода свою дружину, та в той же час він усвідомлює, що суспільне має бути вище особистого. «Розумієш», – почав той у відповідь, навмисно ігноруючи питання Ігоря, – «я поділюся з тобою своїм баченням. Багато років тому, а може навіть століть, у людей була особиста свобода волі і вибору. Та ти тільки згадай, що вони тоді вибирали. Постійні війни, грабежі, вбивства, політики обкрадали людей, люди обкрадали одне одного, громадянські перевороти, зради, і це навіть не повний список, а ще купа болячок, в тому числі і психічних. Все це було результатом негативних думок, які, як маленькі мікроби, заповзали у голови людей, розростаючись там до величезних розмірів і приводячи з часом до усіх цих наслідків.
Він задумливо почухав потилицю і знову запитально подивився на свого співрозмовника, на що той кивнув: «Так, я знаю». Та потім людство стало на єдино правильний шлях – позитивне мислення. І все змінилося, зваж у кращу сторону. А ще на 90% зменшилися хвороби людей. Так, він підвищив голос, ніби з кимось сперечаючись, це досить радикальний спосіб, бо і мати, дитина якої померла, не має права горювати, а має вірити в краще і бути спокійною. Але ж це діє. Всіх злочинців забрали з громади, а нові не з'являються, бо у людей немає можливості бути незадоволеними і планувати щось лихе. Це щасливе, безпечне, заможне суспільство без страждань та хвороб, впевнено закінчив свою промову чоловік. Але ж, спробував заперечити Ігор, у цих людей немає права вибору, і вони скоріше як роботи, хіба ні? Максим Григорович задумався над цим питанням, дивлячись відсутнім поглядом крізь стіну позаду свого співрозмовника. Я не хочу бути занадто жорстким, але нашому народу не можна довіряти щонебудь вибирати. Вони надто нерозвинені і, як погано виховані діти, завжди оберуть найгірший варіант для себе. Того повний контроль потрібен задля їхнього ж добра. Не доросли ще люди до того рівня, щоб їх можна було залишити без нагляду. От навіть їжа. Його голос відчутно пожвавішав. Дай підлітку можливість самому вибрати, що їсти. І що? Він вибере броколі, салат з капусти чи гречку? Ні, аж ніяк. Це будуть цукерки, шоколадки і інші шкідливі смаколики. І він голосно розсміявся своєму ж прикладу, згадуючи. Мій син Іван, якщо за ним не стежити, буде вживати стільки цукру кожного дня, що дуже скоро отримає цукровий діабет. Висновок з цього лише один. Людина не надто розумна і розважлива істота, щоб дозволити їй вибирати своє життя самостійно. Він встав з крісла, підійшов до вікна, просунув палець у щілину в жалюзях і, дивлячись крізь неї на вулицю, тихо сказав: «Але ти один з винятків. Ти зміг пожертвувати особистим і рідним тобі задля блага всіх нас. Не став просити зробити виключення для твоєї дружини, бо ти ж розумієш, що все це для її ж добра, і що результати її лікування принесуть величезну користь всій громаді в майбутньому. І що, якщо всім будуть робити поблажки, то система працювати не буде». На мить у кімнаті запанувала абсолютна тиша.
Ти приходь на цих вихідних до мене додому. Я тебе з дочкою познайомлю. Її Віолеттою звуть. І, втомлено провівши рукою по чолу, додав: «Вона моя єдина радість в цьому світі. Дуже мила, жвава, розумна дівчинка». Повернувшись до Ігоря, чоловік вперше за всю розмову щиро посміхнувся. Розділ 5. Вечірка у Максима Григоровича. Ще за 200 метрів до будинку Максима Григоровича було зрозуміло, що там відбувається феєричне масштабне дійство. Ігор намагався знайти, де припаркувати автомобіль, проте кожен метр узбіччя і далі всі місця на парковці були зайняті. Складалося враження, що власник заміської вілли покликав все місто на свою вечірку. Під'їхавши ближче, Ігор почув відголоски музики і сміху людей. І, не дивлячись на 11-ту годину вечора, дерева та дорога так яскраво освітлювалися, ніби на дворі був день. Залишивши авто біля першого ліпшого куща при дорозі, молодий чоловік поспіхом пройшов до входу в будівлю, звідки було чутно ритмічну гучну музику. Збоку в траві біля ганку валявся п'яний бідолаха, для якого, судячи з усього, свято вже закінчилося. Пройшовши повз нього, Ігор якраз мав намір штовхнути вхідні двері, як вони самі відчинилися, і на порозі застигла тендітна шатенка з стрижкою під каре і величезними на півобличчя карими очиськами. Вона на мить заклякла, оглянувши чоловіка з голови до ніг і збираючись пройти далі по своїм справам. Та він перегородив їй дорогу, не даючи оминути себе. «Не підкажеш, де я можу знайти Максима Григоровича?» Він пильно подивився їй в очі, чекаючи на відповідь. «Тато?» – весело розсміялася дівчина. «Підкажу. Він на другому поверсі в кабінеті розпиває коньяк з такими ж старими і нудними дядьками, як сам. Ти б краще он на першому поверсі потанцював, познайомився б з кимось. Тут багато симпатичних дівчат». І вона хитро посміхнулася. «Мені багато не потрібно», – похмуро пробурмотів про себе Ігор і, байдуже знизавши плечима, пройшов вперед, чим викликав її зацікавлений погляд услід.
Музика волала так, що навіть стіни вібрували. Ця атмосфера давила на Ігоря, та схоже на те, що людей навколо це аніскілечки не напружувало. Він проходив кімнату за кімнатою, автоматично відмічаючи про себе впливових людей міста. Губернатор з дружиною, суддя, люди, що керували наймасштабнішими бізнесами, адвокати, прокурори. Максим Григорович всюди мав друзів і міг вирішити будь-яке питання. Представники відомих клінік і лабораторій теж тут були присутніми. Подейкували, що один з синів Максима Григоровича давно вже підсів на сильнодіючі наркотики, і зараз батько, завдяки своїм зв'язкам, тримав його анонімно в одній з місцевих лікарень. От тобі й загальна справедливість і рівність. Якби він, як і всі, проходив щорічний медичний тест, і той виявив би його залежність, то хлопця давно б вже ліквідували з такого щасливого і здорового суспільства. Згадалися лицемірні слова керівника про те, що він безмірно цінить жертву Ігоря на користь народу. І це в той час, як його власна родина користувалася поблажками. Мабуть, і на негативні думки ніхто з них ніколи і не перевірявся. Лице Ігоря перекосилося від гніву, а праве око почало сіпатися. Він вже думав розвернутися і піти, коли почув у себе за спиною. «Ігоре, синок, ти все-таки прийшов. Я якраз розповідав своїм друзям про те, який чудовий співробітник і по сумісництву довірена особа в мене працює, і що ти мені як син». Він обернувся і побачив почервоніле від випитого алкоголю і одночасно задоволене обличчя свого керівника. Поруч з ним стояли ще два чоловіка. Кожен з них тримав по сигарі і склянці з коньяком. Всім трьом було на вигляд вже давно за 60. Клуб багатих пенсіонерів, зі злістю відмітив про себе Ігор. Одного з них він впізнав. Власник величезної корпорації по розробці, а також монополіст по всім місцям продажу техніки та роботів у їхньому місті. Іншого він вперше бачив та підозрював, що це також якась впливова особистість. Молодий чоловік швидко зробив вигляд, що дуже радий цій несподіваній зустрічі, і взявся активно тиснути руки всім трьом поважним панам. «Ігоре, синок», – далі продовжив Максим Григорович, – «це Павло Олександрович, власник лабораторії по виготовленню і модернізації домашніх роботів і по сумісництву мій найкращий друг. А це, – продовжив, повернувшись до іншого компаньйона, – ця людина працює над удосконаленням системи позитивного мислення в спеціальному і секретному департаменті президента нашої країни.
Що вже й казати, що це мій другий найкращий друг. Обидва чоловіки аж розпливлися у задоволених посмішках від таких компліментів, по черзі тиснучи руку Ігорю. Старий хитрун, відмітив той про себе, за словом в кишеню не лізе. Он як підмазав одним з найвпливовіших людей країни. Ігорю, синок, знов почав старий з лукавим виразом обличчя, а це моя донечка. Мій стимул жити і працювати, бо заради кого ж, як не заради дітей? Ігор повернувся і стикнувся з гострим і зацікавленим поглядом тієї самої маленької шатенки, з якою нещодавно зустрівся на порозі дому. «Моя Віолетта», – урочисто представив дочку Максим Григорович. Розділ 6. Дивна сусідка по палаті. Коли Уляна була маленькою, вона дуже любила стрибати на скакалці. Дівчинка могла робити це будь-де і будь-коли. Посеред кімнати, біля дому, по дорозі в школу, навколо будинку. Вона займалася цим весь свій вільний час. Зараз Уляна лежала в ліжку в палаті для психічно невиліковних людей, і її кожного дня напихали таблетками від поганих думок. Жінка не ворушилася і не відводила погляду від стелі. Тепер не вона сама, а візерунки стрибали перед її очима. Цікаво, скільки днів я тут, думала білявка, так як вже збилася з рахунку. Раптом двері в кімнату з гучним стукотом відчинилися, і на лікарняному візку завезли ще одну пацієнтку. Щось дивне відбувалося з цією жінкою. Вона мугикала і голосно співала популярні естрадні пісеньки, так ніби в неї в голові відбувалося інакше дійство, ніж в цій палаті, наприклад, концерт чи банкет. У будь-якому разі, жінка зараз перебувала думками в іншому місці і смикала руками, ніби керуючи оркестром. Уляна навіть трохи позаздрила цій божевільній, так як та явно не розуміла, де вона знаходиться. Коли двері за медиками зачинилися, чудна панянка підняла голову і абсолютно спокійним і досить нормальним голосом представилась. «Таня, велика порушниця з поганими думками», і, глянувши на підшкірні браслети білявки, додала: «В принципі, як і ти». Вона повалилася назад у ліжко і через мить голосно захропіла, чим викликала незадоволення сусідки. Так як Уляна тільки імітувала, що пила таблетки, вона не відчувала сонливості, і їй доводилося слухати все це неподобство.
Наступного дня ситуація стала ще гірше. Тетяна влаштовувала такі виступи, що годі й уявити. Танцювала щось схоже на диско, кидалася на стіни і горланила пісні. Декілька разів прибігали санітари, та після третього виклику вони перестали реагувати на подібну поведінку. Пройшов тиждень. Уляна остаточно втратила надію на те, що її звідси заберуть чи допоможуть. Їй навіть почало здаватися, що та вранішня медсестра їй наснилася, чи була лише результатом її багатої уяви. Настав черговий день, і Таня, як завжди, влаштувала черговий концерт з піснями і танцями. На цей раз вже ніхто не прийшов її заспокоювати. Уляна навіть трохи боялася в такі моменти, розуміючи, що якщо щось станеться і божевільна сусідка стане, наприклад, агресивною, їй ніхто не допоможе. І поки білявка обдумувала найгірші варіанти свого майбутнього, Тетяна несподівано опинилася поруч з нею. Роблячи одне з своїх танцювальних па, вона опустила пилочку для нігтів на ліжко Уляни, підморгнула їй і, не зупиняючись, пішла далі по кімнаті, голосно співаючи, як я була молода та красива. Дівчина, пам'ятаючи про камеру, навіть виду не подала, що щось помітила. Вона відразу здогадалася, чому та так дивно себе поводила увесь цей час. Пилочка то була дуже корисна річ в її становищі. Наприклад, можна було спробувати відчинити двері, зламати замок чи навіть виколупати підшкірні кайдани. Все це було б реально, якби не камера, яка знаходилася прямо навпроти її ліжка і слідкувала за всім, що відбувалося в кімнаті. Наступного дня божевільна жінка поводила себе, як завжди, неадекватно, і складалося враження, що вона дійсно випадково впустила ту пилочку. Та дівчині вже запала в душу ідея втечі, і дуже хотілося зняти підшкірні браслети. Вони були незручними, руки опухали й синіли в тих місцях, де знаходився магніт, а іноді ще й дуже свербіли.